П'ять таємничих сигналів з космосу, які лякають вчених. Космос сповнений таємниць, і деякі з них змушують вчених задуматися: чи ми справді самі у Всесвіті? За останні десятиліття радіотелескопи Землі ловили сигнали, походження яких ніхто не може пояснити. Це випадкові космічні шуми чи спроба зв'язатися з нами? Вау! Сигнал. Короткий, але потужний сигнал, який тривав 72 секунди. Був зафіксований астрономом Джері Ейманом. Джерело знаходилося в сузір'ї Стрільця. Сигнал не повторювався, але був настільки унікальним, що Ейман обвів його червоним маркером і написав «Вау!». Сигнали перетягування канату 2019 року. Дивні сплески сигналів, які з'являлися строго за графіком. Їхня структура була схожа на штучні передачі. Вчені висунули гіпотезу, що це або природне явище, або високорозвинена цивілізація. Сигнали ФРБ – Fast Radio Bursts – швидкі радіосплески, які походять з далеких галактик. Деякі ФРБ повторюються через певні проміжки часу. Один із найбільш загадкових FRB 121102 повторювався з однаковою частотою. Деякі дослідники вважають, що це може бути штучний сигнал. Таємничий сигнал з Проксими Центавра 2020. Джерело – найближча до нас зоряна система. Сигнал мав чітку структуру та знаходився в діапазоні 982 МГц, використовується у земних технологіях. Чи могла це бути передача від розумної цивілізації? Сигнал HAGB 0 2 плюс 14 А 2003. Найзагадковіший сигнал CETI, зафіксований на частоті, близькій до водневих хвиль, які використовують у пошуках інопланетян. Джерело не визначене. Що це: випадковий космічний шум чи сигнали від іншої цивілізації?